У нас війна. У нас є війна. Я вчора дивився відео одного військового, він каже, він в Києві, ви, напевно, його бачили. Він каже, ну, я приїхав в Київ, і в мене таке враження, що тут зовсім, зовсім, зовсім інша реальність. Зовсім інша. У мене наче як роздвоєння. Я був там, і я тут. Люди живуть, наче нічого не відбувається. Слухайте, я знаю, що ви це знаєте, вам, можливо, це вже все надоїло, і вам хочеться подумати про щось інше. Але ми не маємо права думати про щось інше, допоки гинуть наші люди. Ми не маємо права. Ми не маємо права на відпочинок, який ми собі говоримо, що треба відпочити. Не маємо права. Так, да, треба відпочивати, військові теж мають відпочивати. Ну, з розумом. Ми не маємо права просто мовчати тоді, коли діти розриваються від того, що втрачають своїх батьків. Діти розриваються від того, що втрачають свої кінцівки. Ми не маємо права робити вигляд, що нічого не відбувається. Ми маємо діяти. Ми маємо діяти. Ми маємо думати. Ми маємо молитися. Ми маємо переживати, підтримувати і вести активну боротьбу проти цієї нечисті і цієї біди, яка є на нашій землі. Ми не маємо права опускати руки. Ми не маємо права втомлюватись. Ми не маємо права опускати руки. Ви чуєте? І це відео я зробив особисто. Я не цей, дуже далекий від медіаслужіння, дуже далекий від того, щоб якось робити якісно ролики. Но я хочу цим просто показати, що не показати, що от є такі от круті люди, які там щось роблять. І дуже часто прилітає, коли там десь ти щось виставляєш, які сторіси, ви бачили вчорашні сторіси, напевно, всі. І дуже часто я себе ловлю на тому, що люди подумають і скажуть, що диви, як він вихваляється, диви, як він понтується, і диви, як він за що цих речей піариться. Знаєте, я знаю, що в будь-якому випадку це буде прилітати. Но якщо це хоч в комусь одному, хоч в когось одному посіє думку, чого я сиджу, чого я тут сиджу, коли там, коли хоч одна думка в одної людини, як в мене це породило колись, ще тоді, коли я сидів на Закарпатті, я себе зловив на думку, чого я тут сиджу. І ця думка, вона мотивувала мене рухатись далі. Якщо одну людину, якась моя сторіс, для когось це хвальба, для когось це піар, для когось це... Мені байдуже. Якщо в когось одного буде думка, що чого я тут сиджу, мені треба бути корисним, це вже не зря, не даремно було зроблено. Розумієте? І сьогодні я хочу показати, що церква, вона має бути в дії. Церква, вона не має бути просто, а вона має бути в дії. Тому що Христос був в дії, і церква має в дії. І це відео не про Стягайла, не про Бойчука, це відео про церкву, про церкву «Шлях». Тому що якби не ви, ми би не поїхали. Тому що ви дали кошти на паливо. Тому що ви оплатили це паливо. Да, ви, напевно, не знали. Приходьте в понеділок, будете знати. За який рахунок ми поїхали. Якби ж то не ви, ми не мали би змогу купити цукерки, ми не мали би змогу купити каву, яку дуже не вистачає там. Дуже не вистачає. Ми по дорозі відмовили одним Нас зупинили, побачили, що їде з хрестом, і поліцейський каже: "Дайте нам кави". І в мене дисонанс. Ну, я якби нічого, ми не проти. І, ну, це Умань, вибач, це Умань. А ми їдемо на Запоріжжя. І ми веземо в Гуляйполе, ми веземо туди далі. І я відмовив йому, багато кому це не зрозуміло, но я не пам'ятаю, до чого я цю думку сказав. Зараз, зараз, зараз. А, да, да, 100%. І це завдяки вам ми маємо цю каву, ми мали цю каву. І військові сьогодні будуть змогу мати пити. Не за того, що там хтось Бойчук якийсь крутий. Це ви круті. Ви круті, тому що ви підтримуєте церкву, і церква може підтримувати тих людей, які сьогодні в нужді. Тому дякуємо вам, це подяка вам. Я хочу подякувати дружинам, які відпустили своїх чоловіків. Катя, можливо, нас дивиться онлайн, Павловська Івана. Можливо, Настя Сягайло вийшла, то передайте їй, що ми вдячні їй за те, що вона відпустила своїх чоловіків на сутки, спали десь як бомжі, <laughs> цигани якісь. <laughs> Цей. Ну, дякую, дякую жінкам, дякую чоловікам. Саня Якименко, дякуємо, що відпустив Настьону. Чуєш, Саня? Да, дякуємо, що відпустив Настьону, і це дійсно. І ми плануємо це робити. Плануємо це робити на постійній основі, тому долучайтеся і будемо планувати, будемо думати, як, що далі, і з радістю будемо служити тим людям, хто зараз цього потребує. Коли будете дивитися відео, просто думками своїми зверніться до Бога. Зверніться до Бога і помоліться за тих людей, які там, які в ризику, які в небезпеці, які в холоді, в голоді, не доїдають. Помоліться за них. Дійсно, просто помоліться, зверніться до Бога. І помоліться за рідних, близьких, які втратили своїх чоловіків, які втратили своїх батьків, дідусів. І хай ця молитва буде почута. І хай Господь береже нас і нашу країну. Будь ласка, давайте виключимо світло і подивимося. Це такий буде короткий звіт про те, що ми робили, де ми були. За якість вибачайте, якість зроблена для Інстаграму.